Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Скажіть мені, будь ласка, чи можна до слова доторкнутися? Чи можливо потримати в руці? Ні, не можна. Слово можна прочитати, сказати, почути. І сьогодні я та наша гостя Знайка поговоримо з вами про слова. Погляньте на ці картинки. Скажіть, будь ласка, що зображено на них? Цукерка, вода, крокодил. Це слова назви предметів, а ще є слова ознаки предметів. Цукерка яка? Солодка, смачна, кольорова. Вода яка? Чиста, прозора, джерельна. Крокодил який? Зелений, зубастий, великий. Це слова ознаки предметів. А тепер пограємо з вами навпаки. Погляньте на ці ще малюнки. Що у нас зображено на них? Олівець і лист. Підберіть, будь ласка, ви до цих слів слова ознаки. А тепер погляньте на ще одну картинку. Хто зображений на цьому малюнку? Так, діти. Діти що роблять? Граються, бігають, стрибають. Це слова дії предметів. Отже, ми з вами сьогодні познайомилися із такими групами предметів. Слова назви, хто або що. Слова ознаки цих предметів. Який цей предмет? Який? Слова дії предметів. Що робить цей предмет? Слова назви. Хто що? Діти. Діти які? Маленькі. Маленькі діти що роблять? Бігають, граються. Виберіть і ви вдома будь-який предмет та розкажіть про нього батькам.